Привіт, друзі! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, який не лише смачний, а й неймовірно корисний. Думаю, багато хто з вас пробував халву в магазині. Вона солодка, ароматна та не в роті. Але чи знали ви, що справжня домашня халва може бути ще цікавішою? І приготувати її можна буквально з того, що вже є на кухні. Сьогодні ми будемо готувати домашню халву з насіння, без зайвих добавок, барвників чи консервантів. У ній буде тільки природна солодкість, приємна горіхова текстура і той самий смак дитинства, який хочеться відчути знову і знову. Але перед тим, як ми перейдемо до рецепту, хочу сказати кілька слів про саму халву. Вона має давню історію і в різних країнах готується по-різному. Є халва з кунжуту, соняшника, горіхів, навіть моркви. Цей десерт, який завжди символізує достаток і щедрість. І найприємніше те, що навіть у нашому сучасному світі ми можемо відтворити цей стародавній рецепт у себе вдома без особливих зусиль. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і будемо починати готувати. Так як я і говорила раніше, для приготування домашньої халви знадобляться найзвичайніші та найпростіші інгредієнти, які завжди можна знайти у себе вдома. І для неї нам потрібно. Найголовніший інгредієнт тут – соняшникове насіння, цукор, білок та вода. Нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Спочатку беремо насіння і добре його обсмажуємо на сухій сковороді. Тут важливо не поспішати. Обсмажування відкриває смак, робить насіння більш виразним і ароматним. Поки воно підсмажується, на кухні розливається такий приємний запах, що відразу виникає відчуття затишку. І ще один дуже важливий нюанс. Перед обсмажуванням насіння потрібно дуже добре промити, так як де воно зберігалося до того, ми не знаємо і якими руками воно перекладалося, тому краще всього його промити. Я обсмажувала насіння на сухій сковорідці на середньому вогні приблизно десь 15 хвилин, постійно помішуючи. Далі його потрібно перемолоти до стану пасти. Часу на цей процес трішки піде, і саме головне, давайте відпочивати своєму блендеру. Я приблизно ось так збивала 2 хвилинки, дала йому 2 хвилинки відпочити і знову продовжила збивати. Збиваємо ось до такої консистенції. Нам потрібно, щоб маса починала виділяти свою природну олію, стала пластичною і вже щоб нагадувала основу для халви. Саме тут криється секрет текстури. Чим довше ви перемелюєте, тим ніжнішою буде ваша халва.
Поки насінневу пасту ставимо в сторону і займемося сиропом. В каструльку з товстим дном наливаємо воду, додаємо цукор і ставимо на вогонь. Тим часом починаємо взбивати один білок. Миска для білку повинна бути чиста та суха, щоб він дуже добре взбився. І коли будете відділяти білок від жовтка, то робіть це дуже обережно, щоб ні каплі жовтка не попала до білку. До білку додаємо дрібку лимонної кислоти і взбиваємо їх до щільних піків, приблизно 3-4 хвилинки. Сироп нам потрібно зварити до твердої такої капельки. Перевіряємо це за допомогою холодної води. Беремо на чайну ложку трішки сиропу, вливаємо в холодну воду і має утворитися такий щільний шарик. Його можна буде скатати руками. Ось бачите, в першому відео в мене цього не було, а вже в другому шарик утворився. Я варила сироп на середньому вогні приблизно 5 хвилин після закипання. І як тільки сироп досяг потрібної нам консистенції, продовжуємо взбивати білок на середній швидкості міксера і тоненькою цівочкою додаємо сироп. Також я читала, що замість сиропу просто заварюють мед. Замість води та цукру додають просто мед, ставлять його на вогонь, доводять до такого легенького загустіння і додають до соняшникової пасти без білку. Перемішують, і така халва виходить. Теж дуже цікавий рецепт, потрібно буде якось спробувати. Коли взбили білок разом із сиропом, додаємо до нього соняшникову пасту і тепер починаємо мішати. Нам потрібно, щоб все об'єдналося. До речі, на цьому етапі сюди можна додати якусь начинку. Горішки, сухофрукти, родзинки, каплі шоколаду можна також додати, буде дуже смачно. Мені халва дуже смачна просто в такому класичному вигляді, без нічого. А вам яка? Обов'язково напишіть в коментарях, яку ви любите халву і чи взагалі її любите. Взагалі магазинну халву, якщо чесно, я не люблю. Але от коли приготувала домашню, це зовсім інша справа. Вона зовсім відрізняється від магазинної. На смак зовсім не така. Тому хоч раз в житті спробуйте приготувати її вдома. Вона вам точно сподобається. Все дуже добре мішаємо до однорідної консистенції і, звісно, шматочок беремо на пробу. Далі беремо форму, застилаємо її харчовою плівкою або просто змащуємо легеньким шаром, точніше тоненьким шаром олії і викладаємо сюди масу.
Якщо у вас є силіконова форма, можна скористатися нею, і тоді не потрібно її нічим не змащувати та застеляти, так як із неї халва дуже добре буде діставатися. Втрамбовуємо тепер дуже добре. Спочатку я думала це зробити з допомогою силіконової лопатки, але краще взяти ложку і ложкою дуже добре втрамбовувати. Зверху халву накриваємо харчовою плівкою, щоб вона не завітрилася, і ставимо охолоджуватися. І тут найважче дочекатися, поки вона повністю застигне, бо запах настільки спокусливий, що хочеться з'їсти її всю і одразу. Ну і тепер найприємніший момент. Обережно дістаємо її із форми, знімаємо харчову плівку, перекладаємо на дощечку та нарізаємо халву на шматочки. І ви бачите, яка вона ніжна. Трішки розсипчаста, але водночас тягуча і насичена. Смакує вона як із чаєм, так і з кавою, і навіть як маленький перекус посеред дня. Я впевнена, що якщо ви приготуєте таку халву один раз, то магазинна вам більше не буде цікавою, бо вдома завжди виходить смачніше, натуральніше і з душею. Тож спробуйте цей рецепт і обов'язково напишіть у коментарях, як вам результат. Можливо, ви маєте свої секрети приготування халви. Буду рада почути ваші ідеї. А якщо вам сподобалося відео, не забудьте підтримати канал, поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Попереду ще багато цікавого. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Бажаю вам солодких експериментів на кухні.